Я Галинка і я рада вітати вас на своєму каналі. Розповім трошки вам про свої в'язальні справи. Місяць тому я розпочала свою участь у проєкті «НЕбабусин_квадрат». Посилання на організаторів і учасників я залишу в інфобоксі, а вам зараз розкажу про свої особисті просування. Задумала я кофтинку, яка має складатися з різних квадратиків, в тому числі і з квадратиків з тканини. Але основною в цьому виробі у мене має бути ниточка ось така. От. І ця ниточка містить двадцять вісім відсотків віскози. Ниточка ось така тоненька. Ну, у мене не так багато досвіду роботи з нею, і я вибрала гачок півтора і розпочала в'язати. Ну, ниточка трішки така, скажімо, капризна. Чому? Тому що вона, так, може так видно, ось таким чином, тобто на ниточку з бавовни накручена ниточка з віскози. І якщо десь невдало чи не точно підцепив, ну, не сама проста ниточка в роботі, хоча все добре. Так, зв'язала я кілька квадратиків. Ну, от, наприклад, покажу вам такий, зв'язаний стовпчиками, акуратненький, дрібненький. Ну, скажімо, може бути. От наступний, наприклад, квадратик, він уже зв'язаний стовпчиками з одним накидом, і ниточка тут виглядає значно-значно красивіше. Таким чином, я нав'язала трішки <clears throat> квадратиків, частину з них я от з'єднала. От. Маю вже, так сказати, ось таку частинку переду. От. І ось подивіться ще, ось такий квадратик, в якому ця сама ниточка, але <clears throat> тут є пров'яз з стовпчиками з двома накидами. Виглядає вона в такому випадку набагато, набагато цікавіше і повніше. Але я випадково якось подумала про те, що <clears throat> гачком вона підцеплюватися не завжди дуже хоче, і я подумала про спиці. Ниточка дуже тоненька, і тому спиці треба дрібненькі, ну, як каже моя подружка, шпичка-одиничка, ну, це не, не зовсім мій варіант.
Тому я взяла двієчку, я не в'яжу дуже багато що, і розпочала в'язати звичайну лицьову гладь. Скажу вам, що цей клаптик, він ще не пройшов повне В Т О, він трішки відпаяний, він трошки діркавий, тут трошки нерівні петлі, але я надіюсь, що це ще, по-перше, поправиться. По-друге, для того, щоб вона була ось такою, ну, густою, скажімо так, ну, це все-таки літня кофтинка. Тому я вирішила, що спинка в мене буде зв'язана все ж таки спицями. От. Крім того, я ще хочу вам показати от невеличкий зразочок. Я зв'язала теж спицями, теж спицями двієчкою, але вже взяла в дві нитки. І ви подивіться на цю красу. Дивіться на цю красу. Тому, ну, бачите, як я дуже помилилася. І виявляється, що для цієї ниточки все-таки спиці набагато краще, як гачок. Нитка дуже самодостатня і дуже гарна для того, щоб для її використовувати якісь візерунки. Ну, але вже як буде і якими будуть рукава в моїй кофтинці, я ще не знаю. Тому побачимось.